Проблемы и бытовым как бы обслуживанием этого помещения, потому что 18 окон.
Світлана Івановна, ми зараз не про наша тема сьогодні, нашого зібрання.
Погано, бо я як прийшла на працю, я пройшла всі шкільні музеї, вони дуже добре говорять, і у них дуже хороший музей на уровні шкільного музею. Ну на уровні міського музею, який підпорядковується міської раді, він повинен працювати на должному рівні. Тобто повинні бути експонати, повинні бути якісь.
Світлана Івановна, хорошо. Для того, щоб були експонати, скільки тоді наш музей підготував і направив звернень, в які музеї краєвидчі, обласні, центральні, для того, щоб можна було придбати ці експонати і тощо. Світлана Івановна,
Відповідаю, значить, ні в які краєведчі музеї я службові записки не писала, але на управління з 2006 року.
добре. Хорошо, мені зрозуміла дана тема по нашому музею. Понятно, що він у нас не функціонує, так що як не було фінансування багато років з цього создання. <clears throat> Тема зрозуміла, проблемна.
Ні, я не закінчила, Світлана Васильівна.
Да, ну, пожалуйста, давайте.
Да. Я ще хочу сказати, повинно тому, що музей должен працювати, там працюють люди, за яких ви не хотіли чути, їх там 7 чоловік. Він у нас не опалювався до прошлого року, у нас нема туалету, який зимою відключається, у нас немає води. Тобто ми живемо в такому місті, гарному, теплому, красивому, ви сидите в теплі, ми сидимо в куфайках, діти приходять, ми не можемо нікому відкрити туалет, бо він відключається. Це теж все функціонування музею. Тобто воно все разом. Це не тільки ми повісили собі медалі, зробили три виставки і кажемо, що ми працюємо. Тобто музей должен працювати як школа, должно бути опалення, должны бути підручники, должны бути... Та точно так же і музей. Все должны быть предоставлены все условия работы для сотрудника и для посетителей. Мы стараемся для посетителей создать какие-то выставки, какие-то экспозиции делать, но для нас почему-то никто не хочет создать условия для работы. У нас на сегодняшний день нет ни туалета, ни воды. Это нормальные условия? Это тоже розвиток музейної справи. И я очень рада, что вы подняли этот вопрос, потому что уже Нелли Георгиевне, ну, уже я надоела со своими служебными записками. Поэтому не надо меня останавливать. И я говорю, если мы собрались, школы пусть рассказывают о своих проблемах, а у меня есть возможность рассказать о своих проблемах. Слава Богу, в этом году выделили впервые за 8 лет 20 тысяч на экспонаты. У нас в музее нет вывески, государственной вывески музея, а у нас ее нету. Это как можно говорить об розвитку музея, если люди приходят?
Світлана Івановна, давайте трошки приберемо тон і його не будемо обвинительним.
А вы меня не останавливаете, вы мне дали слово, я говорю.
Якщо ми розговариваємо... Світлана Івановна, ви, пожалуйста, говоріть, немає питань. Ну ми сьогодні ваше утримання розглянемо на засіданні бюджетної комісії, коли будуть розглядатися кошти на утримання музею.
8 лет разглядываются.
Ну, Світлана, я, на жаль, или на щастя, на сьогоднішній день в цій сфері працюю третій місяць. І я не можу сьогодні ну, как бы таким образом зараз повлиять. На сьогоднішній день ми запросили ряд людей, щоб ми сьогодні поняли тему утримання, я поняла, і я її знаю, по большому счету. Но сьогодні наша тема не тільки утримання наших закладів. Якщо сьогодні стане любий сидящий із освіти і буде розказувати про утримання, де не вистачає, де криша, каналізація. Я все це знаю. На сьогоднішній день давайте все-таки, спасибо, Світлана, правильно, тема правильна, я її совершенно піддержую. Але давайте ми трошки звернемо в друге русло. Ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити. Що ж ми все-таки хочемо бачити в нас в місті? Чи оце один музей історичний, де зберуться всі експонати, в тому числі і шкільні? Чи це буде продовжуватися?
У мене надо шкільні.
Причому тут вам или не вам, Світлана Івановна? Ми сьогодні розмовляємо на тему справи музейної в місті. В місті. І який це бачить музей, я хочу почути висловлення всіх присутніх в цьому залі. Чи ми хочемо його бачити якимсь образом одним, чи ми хочемо продовжувати його так, як воно на сьогодні є. Чи у нас є, чи ми хочемо наші мати в електронних носіях, де можна скласти також є зараз такі, как би, ну, для тих, що люблять це діло через інтернет, там, ну, через нашу страницю.
Трошки, може, на більш позитиві. От сказала, да, трошки, <laughs> да.
І зараз позитив. Тетяна Івановна, весь сплошний позитив. Да?
Діло в тому, Світлана Івановна сказала, що в 2005 році у нас було відвідувачів 150 чоловік.
Лена, підніміть на одну минутку.
А в цьому році, ну, можна сказати, звісно, за 7 років набагато виросли ми відвідування, все. А в цьому вже році у нас, ну не в цьому, в 2010 році у нас 3581 відвідування. Ну, зрівняйте 2005, знаємо, тому, то есть динаміка роста, конечно, є. Та не можна сказати, що все таке, то що, конечно, багато так отрицательного. Ну і плюс, якщо о перспективах говорити музейної справи, то з 1 травня, так як багато відкрився новий зал і багато стало відвідувань, як і учбових закладів, так і мешканців міста. Так, недавно у нас була, в березні у нас була польська делегація, заходила теж, їм було цікаво. Так, з 1 травня ми змінюємо розпорядок дня і будемо працювати до 7 години вечора. І музей буде відкритий і в суботу.
Так, да. Отак ми переходимо на другий зовсім вже да, вже тому що плюс, а?
Режим роботи, да? Чудово. Спасибо, Тетяна Андріївна.
Експонати вам надо.
Ну от експонати, от бачите, ви ж до нас приходили, от теж говорю, експонати треба.
Угу. Я хочу, зрозуміло.
Да, з цьому, звісно.
Словом, з такої, знаєте.
Ви трошки так не сказали. Перший напрямок — це гідроелектростанції музею гідроелектроенергетики України на базі будівлі Вознесенської ГЕС, що в Олександрівці.
Угу. Угу.
Потім другий,
Ну, чого ж вона Вознесенська, як вона Олександрівська?
вона називалась Вознесенська ГЕС, да, Вознесенська ГЕС, вона в Олександрівці знаходилась.
<laughs> Ну, добре. Називалась Вознесенська, перепрошую.
Да. Ось, і інший це музей атомної електростанції. Також на базі «Імпульса» він планувався, його створення, але за браком фінансування нічого не робиться в цьому напрямку.
Так. Ну, а той ескізний проєкт, який був, то есть в нього життя ще не вдихнули. Чи просто ви не в курсі?
Ні, зараз взагалі планується перепрофілювання «Імпульсу» під інші напрямки роботи.
А музейний той уголок там не буде, да?
Невідомо.
Тобто, ні, ну в даному випадку, якщо планується його закривати, а він наповнений хорошим змістом, хорошими макетами, хорошими
Можливо, у перспективі колись. Ні, я прошу, щоб ви не путали
діючими. Постараємось.
історію із інформуванням і роботою з громадськістю. Там макети, вони розраховані на поширення знань про ядерну енергетику.
Угу. Совершенно правильно. Це називається промисловий туризм. Розумієте, об'єкт АЕС якраз і є таким тим об'єктом, який може бути цікавим саме таким туристам. Ну, а турист в першу чергу цікавиться музеєм. Ну, не будемо дискутувати. Тобто я зрозуміла, що, власне, позитивна інформація все одно, да?
Поки що роботи немає.
Зрозуміло. Дякую.
75-го года рождения. <clears throat> Короче, я принадлежу к казачеству. И мои родители, прапра тоже были здесь, как говорится, они жили. Но дело не в этом. Хотелось бы мне, конечно, чтобы эту историю наше поколение не забывало и что-то предоставить. Так как у нас экспонатов нету, можно создать муляжи. Те же флаги можно создать в электронном виде. Вот, например, Николай мне предложил: ты нам оцифруй их флаг, а они нам в музей отдадут свой флаг. Я то оцифровал. Ну, конечно, упирается все это сделать на ткани, это будет стоить денег. Ну, хотелось бы, чтобы историю наши дети знали, и потому что очень красивые места. Здесь, вот как товарищ говорит, можно по производственному туризм организовать. Поедет турист, будет деньги в городе, что-то в магазине оставит. Исторически, если в музей мы создадим типа Хортицы, как на Хортице, на острове, Там есть это, ну, не та, ну, можно не такой большой, конечно, потому что здесь стояла паланка, она 500 человек имела только летом с полковником во главе. Вот. Можно создать чуть поменьше. Вот. Или деревянный, или как казаки делали эти свои курени, лоза, глина соломой, стенка делается, крыша накрывается, и они там спали, какое-то было оружие, перевоз, переправа, это почти до сих пор существует, она возле парома, вот эта казачья переправа, если кто не знает. Там эта речушка маленькая впадает, когда по дороге, она Золотарка, ее название географическое осталось. Почему? Потому что брали казаки за перевоз 1 злотый. Это, но дело не в этом. Где у нас Ташлыцкая ГАЭС стоит, там был тоже перевоз. Там шел торговый путь. И его сейчас там нету. Конечно, разрушили это все дело. Потом, что мне бы хотелось, ну, кроме казачества. Хотелось бы, например, у нас много верующих, церков тоже, если смотреть, судя по церкви. Вот в других городах за границей есть, они, допустим, взять Португалию, Фатима есть такой городок. Он вырос за счет туризма. И очень красивый город. Почему? Потому что туда люди религиозные едут. Едут, и, допустим, там есть путь Христа. Вот идет у нас Пасха, вот, путь Христа. Там где-то 14 или 15 остановок, а все, идут люди по дорожке, молятся. Вот. Это тоже бы привлекло к нам бы туристов. И какая-то гора Голгофа, где он там его разопяли. Ну, в этом направлении тоже можно религиозную тему у нас создать. У нас очень красивые места, можно сделать эти дорожки, пускай бы до какой-то церкви или до горы Голгофы, это они поднимали. Вот такие, потом зеленый туризм тоже можно было бы это самое организовать для города. Вот, поставить эти домики где-то, чтобы, или, может быть, и не такие дорогие. Вот, можно было отдыхать бы и на этих порогах. Туристы приезжают на скалах тоже для них, там же не оборудовано ничего, по-моему, такого нету. Вот. А для казачества, конечно, можно было бы посмотреть в Краеведческом музее нашего города Николаева, вот, или на Хортице. У меня много знакомых казаков, вот где, допустим, Приднестровье, Украина, потом это самое, в России. Может быть, кто-то что-то бы через музей нам бы для музея что-то и отпустил. Но неохотно, я согласен.
Неохотно они расстаются со своїми дуже
Ну, заказники-то у них все равно богатые,
Но, например, вот название
Да, ну є, але
там сколько экспонатов.
в нашу бульварную паланку,
так, не люблять вони віддавати. Ой, не люблять все.
в нашу бульварную паланку это входит это кто? Первомайск, Арбузинка, Доманевка, Кривое озеро, Врадиевка. Вот эти города. Они что-то для паланки, может, где-то что-то это самое.
Вот. Потом наших коллекционеров тоже можно было бы. Мы же стараемся вам что-то достать, что-то принести. Правильно?
Ну, ви нам допомагаєте
Да.
Не нам, не нам,
іноді. Іноді.
И нам
а нам всім.
Нам всім.
всем, да.
Я нічого не кажу, да, іноді ви дійсно то нам принесли. І зараз у нас, кстати, флаг є, теж Бугогардової паланки. На время, конечно.
Вот.
На время, но вы когда, но вы нам даете.
Мы подчиняемся Бугочерноморскому Кошу Николаю.
Ну,
Вот. Они дали задание, разработай флаг. Вот. Я им разработал.